Нема такого святкового настрою, звичайно, як минулого року. І створювати як собі, не знаю, це, певно, в колі сім'ї просто бути і все. Напевно, мандаринки піднімають настрій, більше ніяких таких традицій немає.
Святкового настрію, мабуть, немає, бо ми переселенці, у нас всі думки там. Але ну, створюємо, бо дитина рядом, дитина поруч, дитині потрібні ці емоції, незважаючи ні на що, ми намагаємося створити свято.
Скоро Новий рік, я буду питатися дивитися якісь фільми, себе стішувати.
Це такий собі святковий настрій трошки. Можна було би краще, але так як зараз обставини такі, то так. Ми не дуже сильно святкуємо. З дітьми буде святковий настрій, з дітками і так. Чуть-чуть трошки з мандаринками, ще з фільмами, з мультиками.
Я не буду святкувати. У мене чоловік на війні, тому я не буду. Буду з сином вдома. Поки він там на війні, я не святкую.
Настрій святковий, звичайно, що є. Будемо старатися готуватися до свят і будемо старатися створювати якнайкращий настрій. Не знаю, якось ну, щось купляти новорічне, якось готуватися до свят.
Настрій у нас завжди є.
Так, да.
Ми живемо з ним, незважаючи на те, що зараз війна і складна ситуація в країні, але ми живемо, отримуємо задоволення від цього, від цієї ялинки, від цієї ярмарки, від цього повітря, від спілкування з вами. Ми з Херсона самі. Да. Тому поки що тут нам подобається, поки ми що вимушені бути тут, будемо створювати тут.
Купили для настрою. До речі, жіночки з Донецька. Вона дуже гарні речі робить тут на 100-метровці вашій.
Вже частина настрію є.
Так що да, отак потихенечку будемо створювати собі настрій.
Я створювати, як його буду. Я поїду в своє рідне місто і буду святкувати його разом зі своїми рідними, близькими та друзями. А святковий настрій, такі позитивні люди, як ви, мені допоможете його створити, правильно?
А що за місто?
Калуш.